Нова граматична тема Les articles contractés. Злиті артиклі. Ми з вами вже навчилися узгоджувати між собою займенник та дієслово, іменник та прикметник. Сьогодні продовжимо вивчати будову речення, бо речення може бути довшим, може мати різні додатки, обставини. І як же поєднати всі ці слова між собою? Розглянемо це сьогодні. У французькій мові іменники не змінюються за відмінками, як у, в українській. Кіт, кота, коту, котом. Тобто закінчення іменника не змінюється за відмінками. Тому французи використовують прийменники, а саме, які ми розглянемо сьогодні – прийменник «а» та прийменник «де». Отже, коли ми використовуємо прийменник «де»? Прийменник «де» використовується, щоб приєднати наступне слово, яке відповідає на питання родового відмінку кого, чого. Наприклад, дивіться, C'est la maison de la souris. Будинок кого? Миш, миші. La maison de la souris. De відповідає на питання кого, чого. Прийменник «а», в свою чергу, відповідає на питання кому, чому та замінює давальний відмінок. Наприклад, Je donne la balle à Michel. Я даю м'яча кому? Мішелю, à Michel. Розглянемо ці два правила детальніше. Прийменник «а» замінює давальний відмінок та відповідає на питання кому, чому. Він приєднує іменник. Іменник може бути чоловічого роду, жіночого, іменник може бути множини. Тому займенник «а» об'єднується з артиклями однини чоловічого та жіночого роду та з артиклем множини. Подивіться на цю табличку, як вони об'єднуються. Якщо іменник у множині, прийменник «а» плюс артикль «ле» разом дають «о», А Ю Х, О. Наприклад, дивіться на речення. Donnez les fleurs au maître. Ви бачите у дужках «а» плюс «ле». Вони об'єдналися та дали «о» у множині. Donnez les fleurs aux mères. Давати квіти кому? Мамам. Якщо іменник починається з голосної, незалежно якого він роду, чоловічого чи жіночого, то ми пишемо L апостроф. Наприклад, Le chat dit à l'oiseau.
À l'oiseau. Вони не об'єднуються, лише випадає літера Е з артикля. À l'oiseau. Якщо іменник чоловічого роду, А плюс le об'єднуються та дають О однини. Наприклад, l'oiseau dit au chat. Птах каже кому? Коту. Кіт у нас чоловічого роду, тому А плюс le зливаються та дають О, А, Ю, О. Якщо іменник жіночого роду, то нічого не зливається, не змінюється. Дивимося приклад. Donne, donne ton cahier à la maîtresse. Дай твій зошит вчителю. вчителю. А la жіночий рід не змінюється, à la maîtresse. Отже, цю таблицю треба запам'ятати. А плюс le дорівнює О, А плюс les дорівнює О у множині. А la не змінюється, тобто змінюється лише чоловічий рід. Виконаємо першу тренувальну вправу. Exercice un. Traduisez les phrases. Ця вправа вже має відповіді. Вона виконана, а ми її будемо розбирати. Кожне речення у собі має прийменник А, який відповідає на питання кому, чому. Отже, перші три речення. Мати співає кому? Доньці. La sœur, la fille – це жіночий рід. La mère chante à la fille. Мати співає кому? Сину, чоловічий рід. La mère chante au fils. Об'єднали прийменник А з артиклем le чоловічого роду. Далі. Мати співає кому? Дітям. Тут множина. La mère chante aux enfants. Aux – це ми об'єднали прийменник А з артиклем множини les. Дивимось далі. Я телефоную кому? J'appelle à la sœur. Сестрі. Сестра жіночого роду. Тому ми нічого не змінюємо, не об'єднуємо артиклі. Ти телефонуєш кому? Батькові. Чоловічий рід. Tu appelles au père. А плюс le. Він телефонує батькам. Батькам чоловічий рід. Там множина. Il appelle aux parents. Aux – це А плюс les. Les – артикль множини.
Наступні три речення. Я даю яблука кому? Подрузі, жіночий рід. Je donne les pommes à la copine. Не об'єднуємо, бо це жіночий рід. Він дає яблука кому? Другові. Il donne les pommes au copain. Le copain – це чоловічий рід, тому ми об'єднали à плюс le. Вона дає яблука друзям. Множина друзі. Elle donne les pommes aux copains. Aux – це ми об'єднали прийменник à з артиклем множини les. Ще раз. À плюс le дорівнює aux, à плюс les дорівнює aux множини, а la не змінюється. Сподіваюсь, ви трішечки вже розібралися. Зараз так само розглянемо прийменник de, який теж з'єднується, зливається з артиклями. Система та ж сама. Якщо de плюс le, артикль множини, вони дорівнюють des. Якщо іменник починається з голосної, незалежно від його роду, жіночий чи чоловічий, L апостроф, de L апостроф. Якщо чоловічий рід іменника, de плюс le зливаються, дорівнює du. Жіночий рід не змінюється, de la. Тобто змінюється чоловічий рід однини та чоловічий рід множини. Дивимося приклади. Ручка кого? Хлопчика. Le stylo du garçon. Garçon – це чоловічий рід, тому ми об'єднали de плюс le та отримали du. Le stylo du garçon. La tête de l'oiseau. Голова кого? Птаха. Птах починається з голосної, тому de L апостроф. De l'oiseau. Le livre de la maîtresse. Книжка кого? Вчительки. Вчителька – жіночий рід, тому ми нічого не змінюємо. Le livre de la maîtresse. Кого чого? І останнє речення. Човен кого? Піратів. Le bateau des pirates. Пірат – це множина, тому de плюс le отримуємо des. Запам'ятовуємо, що de – це родовий відмінок кого чого, плюс артиклі. Глянемо вправу Exercice два. Аналогічна першій вправі. Отже, перше речення. Лампа кого? Сестри. Сестра – це жіночий рід, тому la lampe de la sœur.
Лампа батька. Батько – чоловічий рід. La lampe du père. Об'єднали de плюс le. Лампа батьків. Множина. La lampe des parents. Наступні три речення. Ручка кого? Вчительки. Жіночий рід. Le stylo de la maîtresse. Ручка кого? Вчителя. Чоловічий рід. De плюс le. Le stylo du maître. І ручки учнів. Множина. Les stylos des élèves. Des élèves. De плюс артикль les. Артикль множини. Далі. Автівка кого? Подруги. Жіночий рід. L'auto de la copine. Автівка друга. Чоловічий рід. L'auto du copain. Автівка друзів. L'auto des copains. Множина. De плюс les. Отож, що треба зрозуміти? Злиті артиклі. Злитий артикль у французькій мові утворюється шляхом поєднання прийменників а або де з означеним артиклем чоловічого роду однини le або прийменники а де з означеним артиклем множини les. Ви бачите також дві таблички. Розгляньте їх. Тут все схематично, як умога простіше, щоб вам було зрозуміло. Прийменник «а» ми можемо також використовувати разом із дієсловом «aller» – йти. За допомогою прийменника ми пов'язуємо іменник до дієслова. Наприклад, je vais à pied – я йду à pied – пішки. Tu vas à vélo. Ми кажемо, якщо дослівно, я йду на велосипеді. Але ж, звичайно, ми перекладаємо я їду на велосипеді. Tu je vais à vélo. Далі. Je vais à moto. Я їду на чому? À moto. На мотоциклі. Je vais à cheval. Я їду на коні. Згадаємо відмінювання дієслова aller. Читаємо разом. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Отже, якщо на чомусь, якимось чином, то поєднуємо за допомогою прийменника «а». À pied, à vélo, à moto, à cheval.
Щоб дати відповідь на питання «Où vas-tu?» – куди ти йдеш, ми також використовуємо прийменники «à», який відповідає на питання «куди», або «de», який відповідає на питання «звідки», «à», «de». Отже, питання «Où vas-tu?» – куди ти йдеш? І тут відбувається те ж саме злиття артикля. Якщо слово іменник чоловічого роду, то артикль зливається А плюс Л дорівнює О. Жіночий рід нічого не відбувається. Слово, яке починається з голосної А, Л апостроф, множина О з закінченням Х. Le restaurant – чоловічий рід. Je vais au restaurant. Я йду до ресторану. Où vas-tu? Куди ти йдеш? La cafétéria. Жіночий рід. Je vais à la cafétéria. L'école починається з голосної. Où vas-tu? Je vais à l'école. Les toilettes – множина. Je vais aux toilettes. Сподіваюсь, все зрозуміло. Відповідає на питання А. Куди? Au restaurant, à la cafétéria, à l'école, aux toilettes.